Україну бомблять, Україну руйнують, та хіба ж вороги плач дітей цих не чують, що голодні в підвалах сидять без води? Боже милий, спаси й відведи від навали страшної, що на землю прийшла, руйнування і смерть на собі принесла. Проклинає тут кожен ту кляту орду за той біль і утрату, за страшну біду. Мати плаче і батько кричить, біль нестерпний, як серце болить за дітей, за синів і за доньок своїх, що країну пішли боронить від біди. Боже милий, ти їх захисти, захисти їх від болю, від смерті, від ран, хай скінчиться скоріше воєнний цей стан, захисти всіх людей на землі від страждань, бо наш подвиг сьогодні це народам як дань, дань на віру, надію, любов, що до нас повертається знову і знов.